Вітаю усіх на своїй кухні. Сьогодні я готувала швидкий домашній квас. Список інгредієнтів є в кінці відео і, як завжди, в описі під відео. Для початку я взяла 2 чайних ложки доброї розчинної кави, залила її кипятком і добре розмішала, щоб розчинилася. Тоді 2/3 склянки цукру всипала в 3-літрову банку, вилила каву, яка розчинилася, додала чайну ложку лимонної кислоти і до верху банки треба долити холодною кип'яченою водою. Від верху трошки відступити, до кінця не доливати. Тоді беремо сухі дріжджі і чайну ложку дріжджів даємо і розмішуємо добре. За бажанням можна додати ізюму, ось так як я, штук 10-15 на 3-літрову банку. Розмішати, закрити все це кришкою і хай стоїть годин 12, наприклад, через ніч в теплому місці. Зранку ми бачимо, що наш квас готовий і можемо вже його пробувати. Добре, коли його після цього поставити ще в холодильник. Отже, він буде вже холодненький і смачнющий. Отже, готуйте, на здоров'я пийте. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!